Кризу. Трійка кубків перевернута. Можливо, вам потрібно вже привести себе у якийсь гармонійний стан, тому що у вас могли виникати такі ситуації, де ви або від, ну, хтось відпочивав із друзями, із подругами, і потім у вас залишилися якісь такі неприємні відчуття. Можливо, ви зіткнулися і зрозуміли, що ваша дружба нещира, що ваші надії обмануті, і от оце вас могло привести у вашу кризу. Через це ви могли втратити зацікавленість до багатьох інтересів. Хтось, можливо, перебував у любовних трикутниках, а через це могли бути сварки, навіть до, дійшло до розлучення. Ну, це також, можливо, ви просто розчарувалися в оточуючих людях, не, не розуміли ту ситуацію, в якій ви знаходитеся. Можливо, навіть ви проживали якийсь депресивний період. Тому для того, щоб вам здолати оцю кризу, у вас криза емоційна. Ви не можете наповнитися позитивними емоціями для того, щоб ви потім могли діяти. А коли у нас емоції йдуть негативні, тоді у нас і справи не складаються, і розуміння немає. Тобто, що вам наразі поможе здолати цю кризу? Наприклад, якщо ваше оточення не щире з вами, можливо, варто обміркувати, чи потрібні вам такі друзі. Якщо ви знаєте, що за вашою спиною можуть плестись якісь інтриги, намагайтеся не занурюватися в з'ясування стосунків, можливо, і не відстороняйтеся, просто оберіть свою лінію поведінки, щоб вас зовні ніхто не міг провокувати на якісь розчарування і конфлікти. Тоді ви зможете себе відновити. Також, можливо, вам більше потрібно проводити часу у колі близьких людей, тобто коло, коло вашої родини, сім'ї, або якщо це друзі, то вони повинні бути самі близькі і самі надійні. Ну, а ще, можливо, вам періодично потрібно відзначати певні радощі в житті, тому що, які б у нас не відбувались негативні події, у нас завжди дещо з'являється дуже позитивне і приємне. Тому це потрібно для себе фіксувати і, можливо, трішки чимсь себе якоюсь кавою із цукерочкою побалувати, щоб ви запам'ятали, що ви маєте не тільки розчарування в житті, а ще й приємні моменти. Це буде вам допомагати виходити із вашої кризи. Другий варіант вам що допоможе вийти із кризи? Сімка жезлів.